Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання ось цього MAN T G E, зробили таке кермо та подушку з алькантари, сидіки перешили, вся стеля в чорній алькантарі, стоючки, як бачимо. Поставили дуже багато кнопочок, все на окрему кнопку, кожна підсвітка. Перетягнули карти, поставили електродвері. Ось див- подивимося, які тут зробили гарні карти та гарні сидіння. Постановили холодильничок, зробили таку тумбу, кнопочка під електродвері. Відкриваємо і йдемо в салон. По салону у нас зроблено дуже багато роботи. Пройоми у нас в алькантарі, зіркове небо, в- також в алькантарі, полиці, алюмінієвий уголочок, все з бортами, також все затягнуто в алькантарі, бари, U S B, зарядки, підстаканники та багато чого іншого. Як бачимо, наші електродвері, наші реклайнери. Ось все на таких гарненьких кнопочках. Заселили коврики, підсвіточки. Такий файний салон у нас вийшов. Так що, друзі, когось цікавить переобладнання, звертаємось.